Весна, за яку перша весна, за яку, блядь, я стільки плачу, того що, блядь, все время топиться, топиться і топиться, бо холодно нахуй. А чого радий? Того, що ці долбойоби насчитали мені 17 тисяч. Я подзвонив і сказав, що ви їбані долбойоби. Якого хуя 17 тисяч, ви вже їбанулися, їбать, я взимку скільки не платив. І дав їм показник, вони пересчитали, і вийшло 9 тисяч. А прикиньте, якби я заплатив 17 тисяч, їбать, вони б такі: а, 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 а. Підараси, сука, хотіли наїбать на бабки. Так, короче, я вже пообідав. Де моя толста? Ой, гукалка. Ой. І. Ой, хочу піти в сарай. Підготуватись до розпаковки, бо приїхала ж нова палета. Блядь, сука. І, ну, ви розумієте, що треба вивільнити місто. Місце, а не місто. Місто вивільняти не треба поки що. Гей. Интересно, AirPods зарядилися чи ні? Так же ж, сука, і не можу їх нормально зарядити, представте. Така хуйня нахуй. Так, і що? Заряджені чи ні? Іць. Іць. Підключено чи заряджено? <laughs> Хуй зна. Зараз подивимось, бо я подкастики слухаю. Поки тудим-сюдим, воротим. Зайшов випити кави. Бля, погода піздець. Пари таке, щас як в'їбаше дощ, то буде пізда просто. <clears throat> Скільки я? Та півтора часа пробув, піздець, время летить. Повиносив відселя все, що залишалося, бо і то я ще не все виніс, ще там ходок буде. А так, прибираю потихеньку та типу дивлюсь, коли вже там розпаковувати хочеться, пізда. Не люблю, коли це приїхали і вони лежать.